Але то, що вона зараз знищена, ну це круто.
Посада водій-дальнобійник – це в даний момент найвідповідальніша посада і потрібно розширювати спектр роботи.
То це надзвичайно потужний удар, тобто потужний удар настільки, що він міняє дуже багато речей.
Ні, треба ще трохи зробити. Ще треба більше зробити, щоб, щоб вже не було назад, куди відступати, притиснути до стіни.
Нарешті у Зеленського є карти?
Як вам вчорашні новини? От коли ви читали, які враження?
Новорове суперові. Посада водій-дальнобійник – це в даний момент найвідповідальніша посада і потрібно розширювати спектр роботи в даній сфері.
А як думаєте, в Трампа зміниться ставлення тепер до України?
Ну, після такої спецоперації, звісно, тому що навіть їхнє Ц Р У, напевно, не очікувало, що таке може бути.
То Росія, ну як вона буде сидіти за столом?
Не перед, вони не передбачувані, так що спрогнозувати неможливо нічого. Наскільки непередбачуваний ворог, не можна дати ніякого прогнозу. Але будемо очікувати від них відповідь, вони будуть також відповідати на це все.
Ну це зміцнило наші позиції сьогодні на переговорах?
Звісно, звісно. Звісно, бойовий дух підняв у хлопців, населення, бойовий дух піднявся.
А ви вчора читали новини?
На жаль, ні.
І про аеродроми, які наші розбомбили?
А, читала.
Ну як враження?
Ну, якщо чесно, це класно, але трохи боюся, щоб нам не дали відповідь.
Ну, власне, от така операція, чи могла вона якось зміцнити нашу позицію серед європейців, американців? От як тепер Америка може до нас ставитись? І як це вплине на перемовини в Стамбулі?
Е, насправді, я не знаю, я надію, що все буде добре, і що нас приймуть нормально, і все буде добре. Я на це надіюсь.
Прекрасно.
Ось сьогодні зустріч в Стамбулі, так, між Україною і Росією. Як ви думаєте, це змінить щось?
Нічого не буде, нічого там.
Це не зміцнило наші позиції?
Буде тягнути резину Путін, він, якщо він закінчить війну, йому кінець. Він мусить тягнути резину скільки можна, дурити, брехати і так далі. Це його, це його суть.
Ну, а Трамп змінить ставлення до України після цього?
Ні, то такий самий брехун, як і Путін. То така, це сама така лажа, як і Путін. Це...
Але в війні це ми добрий прорив зробили.
Ні, треба ще трохи зробити. Ще треба більше зробити, щоб, щоб вже не було назад, куди відступати, притиснути до стіни того сволоту. Я маю на увазі Путіна.
М, Це не може не радіти, ну це дуже класно.
На вашу думку, як це зміцнить наші позиції в Стамбу... Стамбулі?
Я думаю, нас почнуть розглядати більше як серйозну таку частину, яка домінує, а не все ж таки тільки захищає. Тому я думаю, це хороший внесок.
А Америка якось змінить до нас ставлення? Трамп?
М, Тут е, я досить різних поглядів щодо нього і не хочу це коментувати просто.
Телеканал "ПравдаТУТ Львів". Скажіть, ви чули новини про операцію "Павутина", то, що вчора зробили наші воїни?
Ні, не чув.
А ну то, що розстріляли п'ять аеродромів в Росії.
Не чув, не чув.
сорок літаків ворожих.
Ну, не чув.
Нічого не чули?
Не чув.
Ми ж їм не цікаві.
Ну, зрозуміло, операція така дуже виважена була і дуже складна. Може, це злам у війні?
М, Я не думаю.
Тобто треба ще щось?
Ну, це тільки тридцять чотири відсотки, і то там ще багато ресурсів, і треба ще дуже багато працювати. І це буде не остання операція. І я думаю, що так, це змінить чуть-чуть, е, якби наше переговорне становище, але, але нас почули.
Згідна з чоловіком. <laughs>
Взагалі ніхто того не очікував, да? От що кажуть хлопці військові?
Стосовно цього дня, ну, всі раді. Всі раді, це якби мотивує. І це саме головне зараз. У нас зараз мотивація доволі така, е, ну, не в хорошому стані, але вчорашній день її чуть-чуть покращив.
Ну, це, напевно, най, найбільша операція стратегічного рівня після знищення крейсера «Москва» в Чорному морі. Тобто росіяни, ніхто цього не чекав, ні росіяни, ні американці, ні європейці. Тобто в самій почеревині стратегічній, так, було завдано потужного удару по кількох стратегічного рівня об'єктах. І це не просто знищення літаки, які бомбардують і запускають ракети по Україні. Так, це удар по так званій російській ядерній тріаді. І вони, я думаю, не просто не чекали, вони навіть не знають, в який спосіб це відповідати. Тому що це, е, можливо, це не змінить хід всієї війни, але це стане одним з чинників, які міняють загалом і диспозицію стратегічну, і військову диспозицію, і дипломатичну диспозицію, тим більше, що це сталося перед перемовинами, незалежності якого формату вони будуть, у Стамбулі. Тобто це надзвичайно потужний удар, тобто потужний удар настільки, що він міняє дуже багато речей.
Ну, от, наприклад, давай з тобою зараз поміркуємо, що це може змінити, так, а, в риториці Росії.
В риториці Росії, я думаю, вони були самі не готові формулювати нові заявки, так? Тому що в них в оновленій стратегічній ядерній доктрині прописано необхідність там застосування якихось таких е, відповідних засобів відповіді. Так? Тобто може йтися, не знаю, про, про масоване бомбардування. Але з іншого боку, це харчок, це приниження. Тобто це приниження того, що себе регулярно іменує як ядерна держава, там найпотужніша і так далі, з якою там повинен рахуватися Дональд Трамп. І тут таке.
Ставлення Америки до нас зміниться?
Америка, теперішня Америка, теперішня американська адміністрація змушена рахуватись з Україною, так, тому що цей удар було завдано радше всього без інформування Сполучених Штатів. Вони цього не знали, і, відповідно, це має вже з американського боку бути серйозна розмова з нами. Серйозно, це не просто ми якийсь там молодший партнер, а це країна, яка може завдавати потужних ударів, не спираючись на американську допомогу. Це теж дуже серйозний момент, і дякую за це уточнення, так, тому що американці звикли повторювати свою мантру про те, які в нас є козирі, які в нас є карти. Ну от карти такі. Тобто, якщо щось подібне можна було зробити за кілька тисяч кілометрів від лінії фронту, то, відповідно, щось подібне мож-, можна буде зробити, наприклад, з центрами російського командування.
Неймовірно. <laughs> Можете запитати, ось я приїхав з Португалії. Uh, how do you like the yesterday news about Russian?
Oh, what what happened? Oh, of course, it's fantastic. If you can keep that, it's great.
Я не дуже сильна в політиці, але мені здається, що так, це був гарний, хитрий план, який вони все-таки здійснили, нікому нічого не сказавши. І я, мені здається, що так. І зараз всі бачать нашу силу, і мені здається, що це так.
Ну, а Америка, Трамп тепер буде ближче до України, повірить в неї?
Е, мені здається, з Трампом дуже складно, бо він ще, мені здається, не такий, хто сильніший, куди, я там чи я тут? І не знаю, подивимося, тому що дуже складно зрозуміти, які в Трампа думки, через те, що він хоче жопою на два стула. <laughs> Тому...
Як вам вчорашні новини?
Дуже захоплююче.
А як думаєте, це якось зміцнить наші позиції тепер під час переговорів?
Я думаю, так. Нарешті у Зеленського є карти.
А Трамп щось зміниться в його ставленні?
Ми будемо сподіватися на це.
Ну, загалом, якщо говорити про вчорашні, вчорашню операцію, так, це є злам у війні?
Я думаю, що це злам взагалі в історії війн. Я думаю, це дійсно щось неймовірне, і такого ніхто раніше ніколи не робив.
От які були враження? От ви відкрили, почита-, почали читати, от які враження?
Ну, по-перше, я колись служив в дальній авіації, і я знаю, що таке, коли дев'ятиповерховий будинок злітає. Це надкрута зброя, і, звичайно, це трагедія, що Україна колись цю зброю віддала Росії, ми її мали. Але то, що вона зараз знищена, ну це круто. Я думаю, що гордість за всі наші спеціальні органи однозначно, вони молодці, вони показали височайший пілотаж, я би так сказав. Тому що, щоб ви розуміли, яке в нас буде завтра. От уявіть собі, коли, грубо кажучи, десять тисяч дронів одночасно злітають.
Оце нас чекає завтра. І до цього треба готуватися. І ця країна, яка буде попереду, вона буде домінувати в світі. Сьогодні ми маємо цей шанс, тому що ми вже стали одною ногою вперед. Європа ще спить, Америка це розуміє, але ми виживаємо. А коли ми виживаємо, ми будемо робити неймовірні речі і будемо перемагати.
Ну, в принципі, це зміцнило наші позиції на переговорах, і чи є це зламом у війні?
Росія однозначно буде робити все можливе, щоб домінувати. Тому я вважаю, вони розуміють тільки силу, і треба їх лупити моцно, твердо і регулярно.
А Трамп змінить своє ставлення до України от після цієї операції?
Дивіться, не питання в Трампі, питання в американцях. На превеликий жаль, вони слово цінності в розумінні, моральні цінності, поміняли на цінності матеріальні. І це є трагедія. А Трамп, він просто це говорить. Інші робили то саме, але не говорили. Або маскували. А він прямо в лоб. І сьогодні ми маємо відкриту позицію, ми розуміємо, хто і хто.